Вітаю вас, дорогоцінні друзі! Це програма «Добра новина». З вами Богдан Демборинський. Будемо сьогодні читати з книги «Дії апостолів». Дуже мені подобаються ці всі пригоди, які там описані. Буду також молитися за тих з вас, хто має потребу в зціленні чи звільненні від демонічного тиску. Вірю в чудеса, і ми з моєю дружиною практикуємо служіння зцілення вже майже двадцять чотири роки. За цей час надивилися на те, як Бог творить під нашими руками, на наших очах найрізноманітніші дива. І завжди це цікаво, завжди це запалює, завжди це надихає, тому що це Воскреслий Христос, який живе в нас, який любить людей, який віддав своє життя за кожного з нас, за всі наші гріхи, який подарував нам можливість примирення з Богом, подарував нам можливість нового життя, вічності з Ним, в раю. І це реально, це актуально, і це має значення сьогодні для кожної людини на цій землі. Не всі знають про це, не всі чули Євангелію, і завдання церкви – донести Євангелію до кожної людини на планеті Земля. Ісус, прощаючись зі своїми учнями, сказав до них: «Ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангелію кожній людині. Хто увірує у хреститься, той спасеться. І тих, хто увірують, будуть супроводжувати такі ознаки. І в тому числі там перераховується зцілення хворих. Це завжди цікаво дивитися, як Бог зціляє. Це завжди приємно, це завжди цінне, тому що здоров'я – це дуже важлива частина нашого з вами життя. Якщо його немає, то і жити якось нецікаво. І жити тоді складно, жити тоді надто дорого, невигідно, тому що постійно потрібно витрачатися на якісь препарати, медикаменти, хірургічні втручання і так далі. А без цього всього можна обійтися. Ще на самому початку творення медицини не було. Був Бог, була земля, був Едемський сад, були Адам і Єва, які жили там. І вони не хворіли, вони не мали потреби в окулярах, в милицях, в антибіотиках, в знеболюючих і так далі. Вони жили повноцінним життям, і їм нічого там не бракувало. І саме таким чином Бог бачить життя людей з ним. Якщо ми з ним, то нам нічого не повинно бракувати. Якщо ми з ним, то ми маємо засоби від всіх хвороб і недуг. Якщо ми з ним, якщо він в нас, то ми маємо владу над бісами і над хворобами для того, щоб їх виганяти. І це стосується не просто якоїсь певної вибраної групи людей. Це стосується кожного, хто повірить в Ісуса Христа, кожного, хто визнає Його своїм Спасителем і прийме Його своїм Господом. Зачитаю кілька свідчень, які ми недавно отримали. Сестри прислали нам повідомлення з тим, як Бог діє в їхньому житті. І ось одна з них пише, що вона помолилася недавно за свою е, тітку, яка зараз е, знаходиться в Польщі, і вона працює фізично, і більше двадцяти років вона страждала від геморою з періодичними кровотечами. І вона каже, коли я молилася за неї, я сказала їй покласти руки на себе і наказала цьому геморою і всякій іншій хворобі забратися геть з її тіла в ім'я Ісуса Христа. Вона відчула, як сила Божа зійшла на неї, і я відчула, коли ця сила Божа зійшла. І в неї також, і вона зразу сказала, що в неї також зразу зникло защемлення нерва. І через пару місяців вона мені повідомила, що в неї вже зник повністю геморой і припинилася ця кровотеча. Слава Ісусу, Він воскрес. Алілуя. Це звичайна проста жінка, вона не апостол, вона не пророк, вона не якийсь там рукопокладений служитель високого рангу. Вона проста жінка, яка повірила в Євангелію Ісуса Христа і наповнилася милосердям до інших людей, які страждають від хвороб. І ми з вами, як церква, ми несемо Ісуса Христа цьому світу, який гине. Ми несемо Ісуса Христа як цей насущний хліб на кожен день. Молитва «Отче наш» – це про Ісуса Христа, який в нас. Цей хліб на кожен день, який ми сьогодні в нас, і ми можемо ділитися ним з людьми, які потребують. І цього хліба буде достатньо і для них, і для нас на кожен день. Тому що він не закінчується, він не припиняється, він не зменшується. Він вчора, сьогодні і повіки той самий. Він не перестає любити кожного з нас. І його жертва, його кров, яка була пролита дві тисячі років тому, продовжує діяти по сьогоднішній день. Як доказ того, що наші з вами гріхи прощені всі. І його тіло, яке було ломиме, яке було поранене, яке, над яким знущалися, тоді, там, в Єрусалимі, воно, він страждав заради нас з вами, щоб ми не страждали, щоб ми не несли на собі наші хвороби, тому що він їх поніс разом з гріхами, він виніс їх на хрест. І ми сьогодні маємо відкуплення в ньому, і його жертва є досконала. Вона принесена за кожного з нас, незалежно від того, яким було наше з вами минуле. Чи ми ходили до церкви, чи не ходили, чи ми з дитинства увірували, чи ми увірували за два тижні до закінчення нашого земного шляху. Немає значення. Всім нам належить прощення гріхів, всім нам належить Божа любов, всім нам належать дари Святого Духа, які Він вилив щедро на кожного. Написано, буде так останніми днями, я виллю Духа мого на всяку плоть. І немає значення ваш послужний список, ваша біографія. Якщо ви прийняли Ісуса Христа, Він вилив на вас Духа Святого з надміром, з надміром. І якщо ви не вірите, що у вас є дари Духа Святого, бо ви не бачите себе таким дуже досконалим і святим, таким, знаєте, дуже-дуже-дуже-дуже таким правильним, То Ісус, який в вас, Він правильний, Він святий, Він досконалий, йому нічого не бракує. В ньому є вся повнота Божества, в ньому є всі дари Духа Святого. І Він точно так само через вас хоче служити іншим людям, як Він тоді, дві тисячі років тому, служив через цих дванадцять своїх перших учнів. І ще одне цікаве свідчення також на цю тему. Також сестра пише, і звати Тетяна, не знаю, звідки вона. Пише: дякую за ваше служіння. Я увірувала двадцять чотири роки тому. От якраз ми двадцять чотири роки тому почали наше служіння, а двадцять вісім років тому ми прийшли до Бога. Чотири роки нам треба було, щоб розібратися з цими питаннями. І сьогодні люди, коли слухають наші проповіді і починають розуміти, що Бог може діяти через них вже, що їм не потрібно йти такий довгий шлях і копати там це все в Писанні. Тому що ті істини, які ми говоримо, вони якраз прямим чином показують на Ісуса Христа, який в нас. І вона каже, двадцять чотири роки тому я увірувала. Я спочатку думала, що чудеса були тоді, в часи апостолів, тому що в нашій церкві цього не було. І в багатьох церквах сьогодні це не відбувається. Або якщо відбувається, то дуже рідко. І знаєте, часто проповідники говорять, ну це треба, щоб Бог дав спеціальне слово, щоб пророк підтвердив, щоб це було якесь знамення, якісь, якісь особливі події мають відбутися, щоб Бог зробив чудо. Та сталася вже ця особлива подія, та було вже це знамення особливе дві тисячі років тому, коли Христос вмирав на Голгофі, на хресті розіп'ятий, побитий, опльований, відкинутий, закривавлений, з пробитими руками, ногами. Коли він вмирав, це якраз і була ця сама важлива подія, для, яка змінила історію всього людства. І коли він помер і був похоронений, він на третій день воскрес, і він сьогодні живий. Оце є знак, оце є знамення, оце є та подія, яка змінила хід історії, яка дала нам надію, дала надію всім народам на планеті Земля на спасіння, на можливість повернутися в стосунки з Богом, на можливість повернутися в Едемський сад. І це все сьогодні продовжується, і воно сьогодні належить нам, як його церкві. І далі ця сестра говорить, через якийсь час, через роки мені стали, я стала натрапляти на відео іноземних проповідників, які говорили про зцілення, свідчили про те, що відбувається зцілення. І я дивилася на це все і думала, що це якась фантастика, що це щось нереальне і неможливе. Чому вона так думала? Тому що за роки свого перебування в церкві вона не бачила цих чудес. І для неї це було чимось таким недосяжним і неможливим. І десь тиждень тому я натрапила на перший раз на ваше, на ваше відео. І на той момент в мене була проблема з пульсом. І в спокійному стані моє серце давало сто сорок ударів на хвилину. Уявляєте собі, який це пульс? Це вже називається тахікардія, напевно. Це, ну, це дуже небезпечна ситуація.
І була якась, був якийсь дивний біль в голові і біль в спині з правої сторони. І після вашої молитви біль в спині зник через двадцять хвилин. Біль в голові пройшов на третій день. <clears throat> Так як я постійно прислухалася і зрозуміла, що, і розуміла, що біль ще не пройшов. І коли я остаточно прийняла, що ранами Ісуса я зцілена, тоді всі симптоми зникли. Слава Богу, і хай Бог вас береже. Тобто в неї був якийсь свій шлях, але шлях цей, ну, як розуміння істини, коли вона почала чути цю істину. Віра приходить тоді, коли ми чуємо істину, а істина – це Слово Боже. Коли ми чуємо різні байки, то віру ми на цьому не збудуємо. Ми будемо шукати на якісь особливі умови, на якихось особливих людей, на якесь особливе слово, що нам скажуть. Будемо ходити, думати, як це має статися. <clears throat> Як сьогодні говорив з сестрою, я молився за неї, в неї якась там ситуація, вона в депресії вже якийсь довший час, вже лежить, встати не може. Довела себе до такого стану. Віруюча людина, яка свого часу прийняла Ісуса Христа. І це ненормальне явище. І, на жаль, сьогодні це масове явище в зв'язку з воєнними подіями, страхами, невизначеністю, цим демонічним тиском інформаційним негативним. Люди втрачають контроль над своїми емоціями, і вони дозволяють собі впадати в відчай. І це ненормально для тих, хто прийняв Ісуса Христа. Так не повинно бути. Наша надія в Ісусі Христі, а не в політичних подіях, які відбуваються. Незалежно від того, як вони розгортаються, як буде, ми маємо покладати свою надію на Бога і контролювати свої емоції, свою душу, свій розум, своє тіло, а не навпаки. Коли ми дозволяємо емоціям контролювати себе, тоді диявол приходить і робить те, що він хоче робити. Я розмовляв з цією сестрою, і коли я задавав їй якісь запитання, я вже не пам'ятаю, як там була ця вся розмова побудована, але в неї виникла така фраза, вона каже, а, я її запитав, де ви будете, якщо помрете? Вона каже, ну, якщо я... Вона якось так цікаво сказала, я кожен вечір каюся в своїх гріхах. Але якщо я не вспію покаятися, то я не знаю, де я буду. А якщо я вспію покаятися, то я буду в раю. Це, це не позиція віри. Це я не знаю, як це назвати взагалі. Це позиція <clears throat> з того прикладу, коли Ісус говорить, дім, який побудований на піску. Тобто, коли ви сподіваєтеся на, на свою праведність, на те, що ви вспієте визнати перед Богом якісь свої помилки, навіть яких, можливо, і не було, але ви на всякий випадок, як там Іов колись приносив на всякий випадок жертви за своїх дітей, а раптом вони згрішили, то на всякий випадок я принесу ще одну жертву. Але це були тоді часи Старого Заповіту, коли ще не була принесена викупна жертва Ісуса Христа. Сьогодні викупна жертва Ісуса Христа принесена за кожного з нас, за всіх людей на планеті Земля, за всі гріхи, навіть ті, які ви ще не зробили, які ви ще коли-небудь, можливо, зробите. І за це була принесена жертва. І Бог мене простив не тому, що я написав йому список своїх гріхів і кожен день перед сном я йому їх нагадую. Ні, Він мене простив тому, що Ісус взяв на себе кару за всі мої гріхи. Та ми всі народилися в гріх... в... в... з гріховною природою. Не тому, що ми зробили щось погане, а тому, що ми народилися в спадок, ми отримали гріховну природу від Адама і Єви, від якої позбутися ми не можемо нашим визнанням, списками наших помилок і гріхів. Ми позбуваємося від них, від, від наслідків гріхопадіння, від гріховної природи через прийняття Ісуса Христа, через віру в Ісуса Христа, через те, що ми визнаємо Його своїм Господом, через те, що ми віримо, що Він Син Божий, який помер за нас і воскрес на третій день. Вчора розмовляв ще з однією сестрою, яка була минулого року на нашому служінні. То десь вже пройшло місяців десять, можливо, трошки менше. І вона цікаву таку історію свою розповіла, яким чином вона взагалі попала на це служіння. І там нас запросили, там різні люди були. І вона попала туди, тому що її подруга попросила її прийти на це служіння, бо замість неї. От подруга мала прийти на це служіння, а вона не змогла по якійсь причині. Вона каже, піди замість мене. Ось. І та пішла. І коли вона слухала проповідь, коли вона слухала Слово Боже, в неї народилася віра, вона повірила в те, що Ісус простив її гріхи, вона прийняла його тоді на цьому служінні і народилася згори. Таким чином Бог торкнувся її серця. І вона каже, в мене багато років боліли коліна. І в той день я зцілилася від болю в колінах. І зараз, каже, з того часу мене коліна не болять. І я собі думаю, наскільки добрий Бог, наскільки Він шукає ці всі шляхи до людського серця, наскільки Він намагається достукатися до кожного з нас і шукає ці шляхи. Яким чином склалися ті обставини так, що ця подруга не могла піти на служіння, попросила її, вона погодилась і пішла, але це ще не кінець історії. Потім вона взнала, що в її містечку є Євангельська церква, вона почала її відвідувати, і вона прийняла водне хрещення, і вона привела туди ще своїх п'ять подруг, які також прийняли Ісуса Христа. Хліб, який зійшов з неба, Христос, який воскрес з мертвих, який сьогодні приходить для того, щоб змінити наше з вами життя. Не просто, знаєте, трошки щось змінити, щоб нам було трошки легше. Дуже часто люди просять помолитися за них, тому що вони вже не можуть терпіти до кінця, тому що їм вже важко, тому що в них немає грошей на лікування. І от якби мені стало трошки легше. Бог не, при... не прислав Ісуса Христа, щоб нам стало трошки легше. Бог прислав свого Сина для того, щоб Той нас спас. І дивлячись на ті всі історії, які описані в Новому Заповіті, я бачу його серце, я бачу його відношення до кожної людини, я бачу його намагання, скільки зусиль він прикладає, яку ціну він платить за наше з вами спасіння.
І ми сьогодні з вами, як церква, ми не повинні пасивно дивитися на те, що відбувається в світі, і просити Бога: о, Боже, прийди, о, Боже, дай нам свого Духа Святого, о, Боже, зроби, о, прийшли пробудження в церкву, о, прийшли те, ось це, і торкнися людей, і таких, і сяких, і, і те зроби. Ні, люди, Бог сьогодні нам говорить, що ми з вами маємо робити. Він звертається до своїх учнів, він говорить: ідіть за мною, я зроблю вас ловцями людей. Він не каже: ідіть за мною і будете казати мені, що я повинен зробити. Він вже все зробив. І він сів, Ісус сів на престолі слави. Він же сидить і дивиться на нас з вами, що ми будемо робити. Він говорить до нас з вами: ідіть по всьому світу і проповідуйте Євангеліє. Він говорить: ви приймете силу, коли Дух Святий зійде на вас, для того, щоб ви стали моїми свідками тут, в Єрусалимі, Іудеї, Самарії і до краю землі. Він говорить це сьогодні до нас з вами, до церкви. І так як оці свідчення, які вам тільки що зачитував і розповідав, як ці звичайні прості люди, які повірили в чудо від Господа, які почали ділитися з іншими людьми. І ця жінка, яка помолилася за свою родичку, ця жінка, яка прийшла на служіння, прийняла Ісуса Христа, зцілилася і привела до спасіння ще своїх п'ять подруг. Це розмноження, розповсюдження Божого Царства по цій землі. І так було від самого початку, відколи Ісус воскрес і дав настанови своїм учням. Я читаю з книги Дій апостолів, з другої глави, чим займалася взагалі рання церква. Знаєте, є різні конфесії. Хтось там утворився стільки-то років тому, ті з'явилися сто років тому, а ті кажуть, а ми триста років тому. А другі кажуть, а ми півтора тисячі років тому. А я кажу, а ми дві тисячі років тому. Тому що церква Ісуса Христа народилася дві тисячі років тому, в день П'ятидесятниці, тоді, коли на учнів зійшов Дух Святий. От тоді відбулося народження церкви, церкви Ісуса Христа, яка вірила в Його Воскресіння, яка проповідувала про Його Воскресіння, яка бачила чудеса, які відбувалися масово, а не десь поодиноко. Я читаю з другого розділу сорок другого вірша. Вони постійно перебували в апостольській науці та спільності, на ламанні хліба та в молитвах. В церкві має бути апостольська наука. Апостольська наука про Ісуса Христа. Апостоли говорили про Ісуса Христа. Наповнені Духом проповідники говорять про Ісуса Христа. Ісус сказав, Дух Святий прийде і наставить вас на всяку істину і розповість вам все про мене, навчить вас все про мене. І наповнені Духом проповідники, ще раз говорю, проповідують про Ісуса Христа, а не про Духа Святого. Читаю вам далі.
І страх напав на кожну душу. Багато бо було чудес і знаків, що їх апостоли робили. Багато було, не поодинокі, не десь колись. Ми бачили тисячі і тисячі зцілень, і наше служіння не є таке масштабне і величезне, гігантське. Ми не зачіпаємо величезні маси людей. До нас не приходять тисячі і мільйони. Ну, я не знаю, правда, скільки дивиться через телебачення, через інтернет дивляться тисячі щодня. І люди просто навіть слухаючи проповідь і слухаючи молитву, яку, яка записана на відео, отримують своє чудо. Хтось приймає Ісуса Христа, хтось звільняється від демонічного тиску, хтось звільняється від залежності, хтось зціляється від безпліддя, в когось починають працювати суглоби, в когось зникає катаракта. Недавно розмовляв з нашим братом, який зараз в, служить в Збройних силах, і він зараз помічник капелана. І він молився за жінку, на квартирі якої він зараз знаходиться. Він молився за неї, в неї катаракта на оці була, він молився за неї по телефону. І в неї покращився зір, вона почала краще бачити. І алілуя, мені, мені це подобається, коли звичайні люди, прості люди, рядові члени церкви діляться воскреслим Ісусом Христом, і вони стають свідками чудес. Так повинно бути. Так повинно бути. Ми з вами, як там апостол Іван говорить, ми свідчимо про те, що ми бачили і до чого руки наші доторкалися. Отак ми з вами, так церква Ісуса Христа має свідчити про того, кого вона бачить щодня, коли вона бачить, як Бог, який воскресив Христа з мертвих, діє в їхньому житті, як воскреслий Христос діє, як Він піднімає паралізованих, відкриває сліпі очі, відкриває глухі вуха, зцілює душі, звільняє від демонічного ярма. І далі цікава історія з третьої глави Дій апостолів, коли Петро з Іоанном зціляють каліку біля красних воріт храму. Я думаю, що ви знаєте цю всю історію, я не буду зачитувати, тому що вона така досить об'ємна. І коли вони підійшли до цього каліки, і він попросив в них гроші, вони сказали, срібла і золота в нас немає, але те, що маю, те тобі даю. В ім'я Ісуса Христа з Назарету встань на твої ноги і ходи. І Петро потягнув його за руку, той скочив на ноги, написано, що зміцнилися його суглоби, він почав ходити, стрибати, бігати і зійшов з ними, зайшов з ними в храм. І люди всі дивувалися, тому що вони дуже добре знали історію цього каліки. Вони знали, що він вже там сорок років сидить і не ходить. І вони були здивовані. І Петро говорить до них: мужі ізраїльські, чому ви дивуєтеся з цього? Чому ви дивитеся на нас, ніби ми зробили це власною силою нашим благочестям, що цей ходить? Бог Авраама, Ісаака і Якова, Бог наших батьків, прославив свого слугу Ісуса, якого ви видали і відреклися перед Пилатом, коли цей присудив його відпустити. Ви, святого праведного, зреклися, просили, щоб вам помилувано душогубця, а Творця життя вбили, Але Бог воскресив його з мертвих, чому ми свідки. Послухайте, ми з вами маємо бути свідками воскреслого Ісуса Христа, не просто якихось церковних традицій, атрибутів, обрядів. Ми свідчимо цьому світові про воскреслого Ісуса Христа, якого ми бачимо живим в нашому житті. І далі Петро, Петро говорить, через віру в Його ім'я, оцього, що ви бачите, оцей каліка, якого ви знаєте, його ім'я закріпилося, і віра через нього дала йому повне видужання перед вами. Віра в Ісуса Христа. Коли ми говоримо про Ісуса Христа, я думаю, що цей каліка неодноразово чув про те, що Христос воскрес. Він, можливо, не вірив. Він чув про те, що Ісус зціляє. Він зустрічався з ними, з ним поглядом, тому що Ісус ходив неодноразово, десятки разів Він приходив в храм, і Він проходив повз цього каліку. Але, знаєте, людське серце потребує часу. Часу і цього, от, цієї милості, благодаті, цього, цієї наполегливої праці Божої, стукання в серце людське, поки цей ґрунт серця не стане здатним прийняти Боже Слово. І тоді воно здатне принести урожай, тоді воно здатне принести результат і дію якусь створити в серці людини і створити чудо. І цей каліка дозрівав якийсь час, поки, поки не зустрівся нарешті з, з Петром і з Йоанном. І на що я хочу звернути увагу, коли Петро тягнув його за руку, коли він йому сказав, срібла і золота в мене немає, але що маю, те даю тобі. Що ви прийняли від Ісуса Христа? Що ви прийняли від Ісуса Христа? Що ви отримали, коли ви дозволили Йому увійти в ваше серце? Що сталося, коли Він прийшов? Він прийшов туди з чим? З порожніми руками, без нічого, просто як якийсь бідний родич, який шукав притулку. Чи він прийшов туди як цар всього, як той, кому належить вся влада на небі і на землі, як той, перед яким чиїм іменем схилиться всяке коліно земних, небесних і підземних, як той, хто переміг диявола, як той, хто взяв на себе всі гріхи і хвороби, як той, хто сьогодні не змінився, який той, хто вчора, сьогодні і повіки той самий, творець життя, той, хто був від самого початку, той, яким створені віки, всесвіт, зірки, галактики і все, що видиме і невидиме. Ви такого Ісуса Христа прийняли? І ви, якщо такого, то ви можете ділитися цим Ісусом Христом зі всіма, хто є навколо вас. Хто захоче його прийняти? Кому ви запропонуєте? Перечитайте уважно перші глави Дій апостолів, перших п'ять, принаймні, перечитайте, що там відбувалося. Я зачитаю вам ще один маленький епізод з п'ятої глави, з дванадцятого вірша. Руками апостолів робилося багато знаків і чудес в народі.
Всі вони перебували однодушно в притворі Соломона. Ніхто сторонній не насмілювався до них пристати, однак народ хвалив їх вельми. І віруючих дедалі більше і більше приставало до Господа сила чоловіків і жінок. Знаєте, коли відбуваються чудеса, люди бачать реальну дію Бога. Вони бачать, що Бог дійсно відповідає на насущні потреби. Так що на вулиці виносили недужих і клали їх на ліжках і на постелях, щоб як ітиме Петро, хоча б тінь його на кого-небудь з них впала. І сила людей збиралась навіть з довколишніх міст Єрусалиму, несучи хворих та тих, що їх мучили нечисті духи, і всі вони видужували. Мені подобається така церква. Оце є те, якою повинна бути церква. І Бог діяв тоді могутньо через апостолів. Бог діє сьогодні могутньо через тих, хто повірив в нього, хто прийняв Ісуса Христа. Так як написано в Євангелії від Марка. Ті, хто увірують, будуть супроводжувати ознаки, будуть класти руки на хворих, і добре їм буде, хворі будуть зцілятися. Це є наше з вами призначення, це є місія сьогодні церкви Ісуса Христа тут на землі. Був час, коли Ісус ходив в людському тілі, був час, коли Він діяв через своїх перших учнів, апостолів, і сьогодні час, коли ми з вами є тіло Ісуса Христа, коли Бог може і хоче діяти через нас з вами. Прості, звичайнісінькі люди, які прийняли Його, тому що ми тепер вже не прості, ми тепер діти Божі, ми тепер храм Духа Святого, який живе в нас. Ми тепер наповнені цим Духом, який здатний творити чудеса, піднімати паралізованих, очищати прокажених, піднімати мертвих. Світ потребує явлення синів Божих, світ потребує сили Божої, яка має діяти в церкві могутньо. І тоді Христос буде видимий серед нас. І якщо ви ще його не прийняли, я хочу помолитися з вами. Просто в молитві зверніться зараз до нього, скажіть йому: Ісус, я каюсь у всіх своїх гріхах, я вірю, що ти за мене помер. Я вірю, що ти Син Божий, і ти воскрес з мертвих. І я приймаю тебе, Ісус. Я прошу тебе, увійди в моє серце, очисть мене і живи в мені. Ти мій Господь і ти мій Спаситель. І тепер я буду з тобою завжди. Амінь. Амінь, друзі, а зараз кладіть руку на хворе місце, я помолюся за тих з вас, хто має потребу в зціленні. Тихенько приймайте, повторювати не потрібно. Святий Господь, я дякую тобі за кожного, хто зараз слухає слова цієї молитви і приймає їх. Я дякую тобі, Господь, за твою зціляючу силу, яка торкається цих людей. І в ім'я Ісуса Христа хай зникають немочі і хвороби, хай виходить біль, страх, хай зникає пригнічений стан, хай повністю відновлюється нервова система, психіка, хай забираються геть всякі розлади психіки, депресія, шизофренія, Альцгеймера, аутизм, гіперактивність. Хай зникає Синдром Дауна в ім'я Ісуса і всякі інші хромосомні генетичні розлади хай забираються геть. Хай нормально від... проходить вагітність, хай відбувається відновлення імунної системи, хай забираються геть всякі утворення, ракові, неракові, папіломи, міоми, аденома простати хай забирається геть. В ім'я Ісуса нехай відновлюються кістки, суглоби, хай загоюються вогнепальні поранення, наслідки контузії, слух, зір нехай відновлюється в ім'я Ісуса. Хай зникає залежність алкогольна, наркотична, медикаментозна, страх, безсоння хай припиняється. Хай приходить Божий мир і радість, наповнення Духом Святим і Божим вогнем. Амінь. Амінь, друзі, будьте благословені. Перевірте себе зараз, робіть те, чого ви не могли. Проповідуйте живого воскреслого Ісуса Христа, і хай відбуваються чудеса в вашому житті. Амінь.